Вітаю, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як заповнювати глосарій. Значить, глосарії бувають за певним курсом або можуть бути глосарії за певним модулем, в залежності від завдань та потреб. В даному випадку ми розглянемо глосарій за певним модулем. Тобто ми в цей глосарій будемо вміщувати наші визначення, поняття, короткі пояснення, концепції, терміни, які б стосувалися прямо або дотично цього модулю, який ми вивчаємо, або загалом цілого курсу. Що ж нам для цього необхідно? По-перше, наприклад, вам потрібно якесь слово, слово «урок». Ви хочете в глосарій помістити. Ви знайшли його в якомусь посібнику чи підручнику, і вам потрібно його розмістити. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, вам необхідно перевірити, чи це слово не займане. Тому що буває, що ваші колеги можуть вже сюди це слово ввести. І тоді наступний учасник це ж саме слово вже сюди увести його не може. Тому попередньо ви пишете сюди слово, яке ви бажаєте ввести, перевіряєте, чи воно вільне, чи ніхто його не зайняв, а потім приступаємо до роботи. Отже, воно, наприклад, вільне. Нам необхідно додати новий запис. Що ми бачимо? У нас є позначка поняття і є позначка визначення. Відповідно, попередньо я в підручнику, який я захотіла, чи який мені сподобався, чи який я там переглядала, знайшла е, визначення урок. Я його копіюю, повертаюся назад, пишу тут слово урок, пишу тут визначення, але саме визначення без слова урок. Визначення, гарно його підтягуємо. Так. Але це ще не все. Значить, ми повертаємося в наш підручничок, дивимося, яка сторіночка, де ми його взяли. Сторінка сто п'ятдесят. Відповідно, ми маємо поставити посилання, де ми взяли це визначення, адже це не ваше формулювання, а ви його звідки взяли, значить, в нього є автор. І ми дивимося обов'язково на початку, що це за підручник, посібник, словник чи що інше. Копіюємо, хто це, що це, його бібліографічний опис, і також розміщаємо його тут. Ось так ви його копіюєте і просто ще раз вставляєте, робимо маленький відступ, а це все лишнє забираємо. Це підтягуємо, щоб це було охайно.
Все. Можемо сюди увести ключове слово. Можемо його не уводити. Це вже за вашим бажанням, будь ласка, як ви хочете. Зберігаємо зміни. Все, наше слово збереглося, написана сторінка і вказане джерело, де ми його взяли. Так ви можете будь-які визначення з будь-яких посібників, ось, наприклад, глосарій, так, теж є. І тут вже вказано, де це взяно, з якої сторінки і все інше. Всі ці бібліографічні описи ми обов'язково вказуємо, де що ми беремо. Ось таку цікаву роботу я пропоную вам, зокрема, наповнювати під час проходження нашого курсу. Дякую за увагу!